Терпіли за нас страсті, Ісусе, Сину Божий, сонячно воскреслий, і той, хто вознісся на сонце і вдруге прийде судити живих і мертвих, що очікуємо з нашими героями пришестя Твоє, за молитвами всіх святих і нас грішних, помилуй нас і цілий світ, сповни пророцтва УПА, що після того цим світом зацвіте калина, воскресне наша Україна. І сонячним вогнем, Господи, Ти спалиш тих, які вороги і зрадники України, і поможеш людям нашим у найважчий час. Сонця прийдеш, і сонячно воскреслі герої допоможуть Україні, воїнам дорогим, боротись проти вражої сили злої, яка все більше хоче нападати не тільки на Україну, а й на весь світ. Господи, з'єднати наш нарід і більшу довіру до пророцтва УПА, що неминуче буде сонячне воскресіння героїв і, ймовірно, літа цього переможуть люди Божі.
Рідний край, захоплений ордою, що нищить все на цій святій землі, не захистить ніхто, крім нас з тобою. Збирайтесь в бій, дорослі і малі, забутий світом, зраджений синами, що в вишиванках кров з народу п'ють, обвішались медалями й чинами, за безцінь свою землю продають. Ще забуяє по весні калина, як синьо-жовтий прапор підіймем. Воскресне із руїни Україна, всіх ворогів ми спалимо вогнем.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, з краю Бандери, Довбуша. Вам відео «Поклик Христа і УПА».
Хто ви кати моєї України, залишить спокої наш рідний край, бо знайдете в нас тут свої могили, смерть ворогам, народе мій, вставай. Ще забуяє по весні калина, як синьо-жовтий прапор підіймем. Воскресне із руїни Україна, всіх ворогів ми спалимо вогнем. Ще забуяє по весні калина, як синьо-жовтий прапор Воскресне із руїни Україна, всіх ворогів ми спалимо вогнем.
Тож єднаймося, українці, вірмо у Боже передання, що сонячним вогнем Господь спалить ворогів і зрадників України, що сонячно, явно, славно прийде сонячно воскреслими героями і нам поможе. Україна переможе. Дякуємо Господу Богу за сонячну погоду, за весну, що минає, просимо за літо, що наступає, щоб було врожайне, переможне, сонячне, добре воно, щоб військо Боже скоріше сонячно, славно до нас прийшло, вернулися герої з Богом, Богородицею, з великим кобзарем нашим Тарасом Шевченком, який, згідно пророцтва УПА, має очолити Україну неньку. За всі наміри святі, за наших воїнів, ЗСУ, за їхніх рідних, близьких, за полонених, ранених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих. Просимо, Господи, вислухай наші моління, дай Україні скоріше спасіння і вислухай все те, що просить Пречиста Божа Мати і всі святі за особливі благодаті для світу Божого, особливо для нашого рідного краю, для всіх добрих живих створінь. На місці тому, де являєшся ти, Пречиста Мати, з Богом, на Божій камені Франківську, просимо тебе у п'ятницю 30 травня. Щиро долучаємо наші моління до всіх намірів служб Божих, до всіх добрих молитв людей Божих, до всіх намірів посту за силою благодати Хрестів Божих, ікон Божих і всього того, що від Бога нашого предорогого, Трійці єдиного. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш країна перемогла, щоб скоріш завершилась війна, щоб скоріш здійснилися пророцтва УПА. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, від бід збавляй нас, єдино чистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, благослови, Христе Боже, Прости, спаси і сохрани нас, рід наш, нарід, силою хрестів Твоїх, силою всього того, що від Тебе, Бога нашого предорогого, навіки вічні, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Військовий киянина продовжує розносити зрадників в погонах.
Це мусора, які являються ухилянтами і дезертирами, і ТЦКшники, це тітушки, ті ж самі мусора, ловлять на вулиці цивільне населення. Ви з вас вообще хоч потужні читали закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку? Мобілізовується економіка, мобілізовуються органи державної влади, мобілізовується правоохоронна система, державні службовці. І потім, блядь, цивільне населення в самому кінці списку, блін. А получилося що? Получилось прості речі. Прийшов непонятно хто, каже, Конституція на паузі, блядь, зашибісь. Вторгнення в Київ відбулося, мусора, інваліди, прокурори, інваліди, блядь, ДБР, ШМБР, судді, короче, держслужбовці дали на тапок, зрадивши присязі, зрадивши народу України. Там невеличкий відсоток кожної структури залишилось, але він такий маленький, що, ну, тут нема про що говорити. Всі цивільне населення, хто вважав себе українцем і патріотом, пішов на фронт, і на четвертий рік війни вже мало кого залишилось, живих і здорових. І багато, на жаль, і вже нема кого, і багато кого без здоров'я. Що далі? Ми дали можливість підготуватися, блядь, мусорам, прокурорам, чекістам, ДБРовцям, блядь, вебам, шмебам, куча, блядь, нікому не нужних структур, митникам, податківцям, сука, куча забронірованих типов, державних службовців, блядь, економічне бронювання. Ребята, нема кому воювати, це все здорові жлоби, блядь. Хто, ну, може вийти, блядь, пояснить? Верховний там этот самый солнцесяйний, блядь, обижается. Хули то нехуй обижаться, блядь, на правду нема чого обижаться, блядь. Вийди і поясни, блядь, почему в Україні не воюють, блядь, мусора, прокурори, блядь, ДБРовці, вебовці, шмебовці, державні службовці. Жоден райвідділ на окупованих територіях повним складом не став на захист батьківщини. Тікали звідусіль. Абсолютно звідусіль. 80% особового складу на окупованих територіях перейшло працювати на ворога, на Російську Федерацію. Приазовський відділ поліції Запорізької області на територію України вийшло два поліцейських. Два. Це ще все, що потрібно знати. І збільшення видатків державного бюджету <laughs> на содержання цих безполезних ухилянтів — це глупейше. Ну і висновок дуже простий.
Поки ми не проведемо вибори, ми із цими депутатами, із цією вертикаллю, з цими п'ятьма ефективними менеджерами ми ніколи війну не виграємо. 100 тисяч мін для ЗСУ бракованих поставлених, це називається диверсія, саботаж, і це називається державна зрада. Винні є, винних нема. В тюрмі сидить Умєров, сидить подружайка ця, блін, Безрукова Маріна з агентства закупів, не сидить. Камишин, шляпа ця сидить, ні. Але обов'язково вони всі ці менеджери, міністри, фунти, всі вони будуть сидіти у в'язниці. І це обов'язково буде, і цей час уже недалеко. Там дедушка Трамп, всі з нього сміялися, але побачите на розвиток подій. Світ же він маленький, да, є стільки мільярдів не спиздили, кудись треба їх ховати. А куди? Кроме Russian Federation вам нема куди бігти. А там вас розчехлять під ноль. Так що чекаємо вже недовго. Часів вторгнення 20 тисяч поліцейських прийшло на сторону ворога і працюють проти неньки України. 20 тисяч – це страшна цифра. Як ви думаєте, чому в законі України про Нацполіцію стаття 24 прямо зобов'язує їх брати участь у відбитті ворожої агресії сумісно з силами ТРО, а в них воює 5% на фронті, 95% займаються бусифікацією, в школах сидять, в садочках, у ЖЕКах, де угодно, а не приймають участь у війні. Чому так? Ну, питання лежить відкрите на поверхні.
Поліцейські квіточки не створені для війни, пише телеграм-канал Путча. Вони створені брати хабарі, кошмарити бабусь, які продають городину, і шукати у позашляховику другий вогнегасник, поки не заплатиш. Сержанта Петренко двоє дітей зараз уже не канає. На фронті не комплект до 80% у підрозділі, які захищають жирне життя поліцейських в тилу. Час відплатити за солодке життя. Поліцейські в першу чергу мають бути на фронті разом з міністром, адже після таких слів його просто більше немає. А військовий киянин стверджує, що понад 20 тисяч ментів перейшло на бік Росії з початку повномасштабної війни. Нагадаємо, голова МВС Клименко заявив, що поліцейські не підготовлені до ведення бойових дій в окопах. Їх навчають застосовувати силу лише в стосунках зі злочинцями, але не у військових умовах. Тому прийнято рішення про бронювання 90% особового складу Нацполіції та ДСНС. Так ось у чому підводний камінь. Неочікувано, але виявилося, що айтішник, водіїв та інших спеціалістів легше навчити бойовим навичкам, ніж поліцейських. І, звичайно, розкриття злочинів, особливо корупційних, теж не є сильною стороною поліції. Може, ці завдання варто доручити касирам або прибиральникам, зарезервовані захисники у тилу. Цікаво, навіщо тримати в тилу 300 тисяч співробітників ТЦК та поліції на повному забезпеченні, просто для того, щоб ловити людей для окопів? Може, час показати приклад, як потрібно захищати батьківщину. В той же час місцеві мешканці, волонтери стверджують, першими, хто покинув місто Покровськ, до якого підходять окупанти, це ТЦК та поліція. В Україні близько 300 тисяч поліцейських, що дорівнює десяткам бригад. Про це в коментарі заявив адвокат, спеціаліст у галузі військового права, полковник ЗСУ, ветеран російсько-української війни. Такі заяви жодним чином не покращать мобілізацію та не піднімуть моральний та бойовий дух Українців. Навпаки, вони викликають негативні емоції у цивільних, які не служили в армії, але були чи будуть мобілізовані до лав ЗСУ. Ці громадяни не бачили ні пістолета Макарова, ні автомата Калашникова. Кадрові поліцейські якраз проходили спеціальну підготовку з володіння такою стрілецькою зброєю. Однак, зі слів міністра МВС, вони чомусь не можуть воювати. Це говорить про рівень професіоналізму нашого міністра, адже освічена та кваліфікована людина ніколи би під час війни не зробила таку заяву. Каже ветеран російсько-української війни. В нього виникло логічне питання до керівництва МВС. А на що ви розраховували понад чому 2,5 роки ви нічого не робили? Чому не було організовано навчання особового складу для ведення бойових дій? Чому не було прямих злагоджень між підрозділами? Хто заважав це робити? Чи в мирному Києві, Львові, Дніпрі, Кропивницькому, Черкасах і так далі? Треба чи було знайти час для занять та навчати людей мистецтву війни. А якщо ви цього не робили, то це злочинна халатність та бездіяльність, яка може спровокувати страшні наслідки, підкреслює полковник ЗСУ. За словами ЗСУ, Україні близько 300 тисяч поліцейських, що дорівнює десяткам бригад. Вони давали присягу на вірність українському народу, обіцяли його захищати. Тобто це люди, які в першу чергу повинні були вийти на захист нашої батьківщини, особливо під час перших годин повномасштабного вторгнення. Бачив відповідальних поліцейських, але були і інші. Вважаю, що весь чоловічий склад багатьох підрозділів поліції мав бути давно мобілізований, а жінки можуть виконувати функції слідчих, що вони роблять. Також займаються паперовою роботою у поліції та міністерстві. Крім того, жінки можуть бути патрульними поліцейськими, а всі чоловіки поліцейські мають воювати, як це робить Нацгвардія, яка, до речі, знаходиться в системі МВС. І підрозділи Нацгвардії дуже добре воюють, хоча вони також не були навчені, в них були інші функції до війни. Однак бригади Нацгвардії в перші дні повномасштабного вторгнення пішли в бій та з честю виконують бойове завдання. Чому ж тоді поліцейські не можуть робити те саме? Чому заявив міністру МВС Клименка є ганебною, резюмує адвокат. Варто додати, що після виходу новини про спікера телефонували та тиснули, сказавши, що він даремно давав такий коментар журналістам. Очевидно, що комусь правда дуже сильно колить очі. Ось така у нас демократична країна. Тому редакція IUA TV пішла на зустріч і прибрала з матеріалу прізвище спікера. Нагадаємо, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що працівники національної поліції не можуть воювати на фронті. За його словами, поліцейські навчають застосовувати зброю щодо злочинців, але не вчать воювати на полі бою. Тому заяву міністр МВС робив під час радіоефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Молімося і поборемо, молімося і вимолимо.
125-й псалом, пісня ступенів. Коли повертав Господь із полону Сион, нам здавалося, що то був сон. Тоді були душі наші повні радости, і з уст наших лилася пісня. Тоді між народами говорили: велике сотворив Господь над ними. Так, Господь явив над нами велике, ми раділи серцем. Поверни ж, Господи, невільників наших, як потоки на південь. Ті, що сіють зі сльозами, пожнуть з радістю. Хто з плачем ніс сіяти зерно своє, той повернеться веселий, несучи снопи свої.